Run.
Погнав!
Слава Україні! Мій позивний Єгер. І сьогодні у нас в гостях Фрімен. В гостях у Єгеря.
Привіт!
Вперше за скільки-то відео. Отже, наша задача сьогодні обрати першу одиницю. І дуже багато суперечок щодо того, яку краще обрати, що там ліпше. І багато людей чомусь думають, що вибір першої одиниці – це легковажний вибір. Сьогодні я поясню вам, чому важливо обрати якісну одиницю і в чому конкретно її переваги. Мені в цьому буде допомагати Фрімен. Ми записали дуже добре відео з тестами Андро, де возили її за автомобілем по щебню, по ґрунтовій дорозі, по калюжам і після цього стріляли.
Вогонь.
Загалом вона не дала жодного клина. Були тільки осечки, які були викликані виключно якістю боєприпаса.
Да, були осічки спричинені, да. Да.
І все.
Також ще бруд попадав, але такі тести, я думаю, що жодна арка показала себе, напевно, гірше. Якщо в ціновому діапазоні брати нижче вартість Andro Army, показала б гірше. В такому ж діапазоні і дорожче показала б себе абсолютно так само, тому що тести дійсно були досить жорсткі. Я ось буквально тільки що вмив обличчя після цих випробувань і одразу завітав на канал у гостях у Єгеря для того, щоб розповісти свої враження після стрільби і тесту оцієї Андрій Армія. Я її назвав Андрій Армія.
<laughs> Андрюша.
<laughs> Це українська адаптація, да.
Отже, дивіться, в чому суть? Зрозуміло, що тести ми проводили для себе безпечно. Зрозуміло, що тести ми проводили для арки безпечно. У арки для цього є ось ця шторка, яка дозволяє закрити її. Це необхідність для того, щоб всередину не потрапляв бруд. У калаша цього немає, зрозуміло. Але тепер давайте для того, щоб не перетворювати відос на такий псевдонаучний і доволі сумнівної якості контент, я швидко розкажу вам по технічним нюансам. Перше, патронник, він має більший допуск. Значить, патрон буде заходити туди з брудом і виходити спокійно.
Ну, як ми це побачили під час тесту, правильно?
Так. Друге, якість пластику. Я до останнього думав, що у нас або лусний приклад, або магазин, або іще щось. Тут якісний пластик від Magpul, тут якісна приклад якісний від Strike Industries і тут якісний магазин від Magpul. Ніщо з цього не зламалося, при тому, що арку ми тягали на швидкості до п'ятдесяти кілометрів за годину по ґрунтовій дорозі, тобто по каменюкам.
Да.
Я б міг би довго розказувати про те, що таке МІП-тестування, коли затвор після того, як виготовили, кладуть на лазерну установку, і вона просвічує рентгеном тріщини і відбраковуються деталі, які нам не потрібні. Але, на мою думку, такий контент нікому не буде цікавий. Все ж таки, ми тут зібралися для того, щоб назвати переваги і недоліки арки середнього цінового сегменту. І перше, на що хотів би звернути увагу, це наявність у нас Diamondback, який є трошечки дешевший, ну конкретно в півтора рази.
Да, це мій Diamondback. На двадцять тисяч гривень. Ціна Андрій Армія <laughs> зараз сімдесят тисяч гривень, а Diamondback можна придбати, здається, за полтинник.
Десь так.
Я в свій час придбав його за сорок шість тисяч гривень по акції. І що хотів би сказати по внутрянці. Внутрянка в Diamondback виконана трошки гірше, ніж в Andro Army. Вона, якщо на неї придивитися, має сліди від фрези. Тобто час, витрачений на виготовлення однієї такої заводської деталі, був менший, ніж час на виготовлення деталі для Andro Army. А це означає, що вона просто-напросто якісніша, тому що більше часу працівник дивився на те, як фреза точе саме ось цю затворну раму. А в Diamondback він, може, в носі ковирявся трохи, п'ять хвилин, тяп-ляп, і воно готове.
Слухай, ну сьогодні ми це перевірили, і тест, на якому Diamondback здавався після трьох пострілів, Andro Army хоч із затримками, але вон продовжувала стріляти.
Да.
Ця арка дійсно проявила себе, і бруд, який потрапляє в бойок, він виявився таким, який запросто Andro Army переварює.
Пустий. Випробовування водою пройшла, і я теж, до речі. А якщо ти хочеш прийняти участь в цікавому та продуктивному тренуванні, звертайся до тренувального центру «Яструб». Посилання я залишу в описі до цього відео.
Тобто продовжує працювати бойок, а значить життя бійця, який його вибирає, буде збережено. Це насправді дуже вагома перевага.
Саме так, саме так. І коли я тестував Diamondback у відео ес ер ес ер проти США, забруднював з допомогою піска, болота і води, Diamondback не так гарно себе показував під час стрільби з забрудненням, як Andro Army. І я виокремив одну дуже цікаву особливість цієї арки. Коли вона забруднена і ви здійснюєте постріл, перше натискання на спусковий гачок нічого не виконується, тобто пострілу не, немає. Ви думаєте, що це осічка, але це не так. Натискаєте другий раз і бойок докалує капсуль. Тобто працює з затримкою, але працює, на відміну від Diamondback, тому що Diamondback просто не працював. Ну і не, взагалі ніяких затримок не було. А тут якби воно працює. Просто два рази треба натискати на спусковий гачок.
Ну, я думаю, варто сказати, з чим це пов'язано. Це пов'язано в першу чергу з О С М. Тобто ось ця затримка, на мою думку, викликана О С М, а в Diamondback затримка викликана затвором, тому що він не закрився і патрон не потрапив в патронник. Допуски патронника, якість матеріалів, ну і зрозуміло, якщо хлопці роблять п'яту, шосту, десяту партію, вони вже з цими допусками працюють і мають фідбек. Зрозуміло, що у Andro Army набагато більш якісна збірка через те, що це заздалегідь середній ціновий сегмент, тобто це не найдешевший Diamondback. І у цього є очевидні переваги, які ми бачили під час порівняння. Далі, дуже важливо сказати, що візуально ви їх майже не відрізните. Схожий тюнінг, візуально однакові магазини, майже однакові цівки і однакова різьба.
Трошки довша вандро, за рахунок цього вага трошки більша, але це дає зручність. Це не те, що я хочу Андрій Армію нахвалити, для того, щоб якби показати її гарніше, ніж Diamondback. Ні, це просто дійсно краще. Тобто вам дозволяється робити хват ще довше. В Diamondback, саме в моїй моделі, тут цівка коротша. Вона легша за цей рахунок, але вона коротша. Зараз є інші моделі Diamondback новіші, які також мають довгу цівку. Тобто я б сказав би, що це навіть плюс. Тобто оці двісті грамів, воно того варто для того, щоб взяти гвинтівку максимально довго для спортивної або для більш влучної стрільби.
Однозначно. Так, ну і що іще хотілося б сказати. Мене насправді порадував пластик. От до пластика у мене постійно недовіра, вона викликана дешевим страйкбольним тюнінгом, який або надрукований на три де принтері і виглядає нібито непогано, або це якесь китайське лайно.
Напечатано на три де принтері.
От у мене був тюнінг на А К сімдесят чотири на службі і постійно ламався приклад, хоча виглядав він так само, як приклад на Андро.
Я пам'ятаю.
І дуже важливо розуміти, що оригінальний Strike Industries і репліки, які з нього скопійовані, це зовсім не одне й те саме. Тобто пластик відрізняється за температурою заливки і за технологічним процесом, який дотримано. І це ми побачили також під час тестувань.
Погнали! Так, що тут з нашої арки сталося? Візуально наче нічого.
А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших ютуб каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції.
То ми вдаряли її і зрізом дульним, І прикладом, і руків'ям, і цими магазинами, і все це витримало. Для мене, чесно кажучи, це був парадокс. Я думав, що хоча б одну тріщину, але сьогодні ми побачимо.
Угу. Ну, що можу сказати?
Зрозуміло.
Що є такий вислів: дорожче не означає краще.
Так.
Але це не в випадку з Andro Army, тому що тут дійсно переплата вартує. По-перше, якісніший затвор. По-друге, як сказав Єгер, якісніше пластик. Він просто дорожче, розумієте? Тут це працює, це правило. Дорожче, тут краще. Тому, якщо у вас є зайві там двадцять тисяч гривень, переплатіть і купіть собі ось таку гвинтівку. Ви скажете: Фріман, а чого ти собі її не купив? А того, що я вже купив Diamondback. А дві арки п'ятнадцять, ну, якби, е, прикольно, звісно, як Тоні Монтана стріляти з двох рук, але <laughs> це досить дорого. Е, тому якби вже маю таку арку. Якби зараз стало питання, яку арку придбати, напевно, я б дійсно придбав би собі Andro Army. Тим паче зі знижкою в магазині «Прапорщик» вона коштує досить вигідно. І також ставайте спонсорами каналу «В гостях у Єгеря» та каналу «Тактичний табір» і будете мати можливість на отримання знижки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. І в ці позиції також потрапляють гвинтівки Andro Army.
Отже, ще хотілося сказати про загалом збірку. От ти назвав по відмітинам від фрез якість обробки. Я ще звернув увагу на те, що затвор, він заздалегідь буде міцніший, тому що він трошечки має іншу форму. На ньому якісніші фаски, тобто він закривається і в ньому немає таких самих проблем, як з Diamondback.
Угу.
Тобто, коли ти вдаряєш по досилачу, він працює. Моя гвинтівка ер еф п'ятнадцять, яка зазвичай стоїть у мене ось тут, вона вже зі зламаним досилачем, тобто на ній він не працює.
Угу.
Це також пов'язано з допусками і з тим, що досилач іде вскользь затвора, тобто він не опирається, а матеріали не підігнані. Вони слабкі, і сьогодні ми все це випробували. Тобто реально ми сьогодні настріляли близько трьохсот набоїв під час випробування, потягали цю арку, і жодного разу вона нас не підвела. Було пару осічок.
Да, да. Але я ж кажу, ці пару осічок, на них можна закрити очі, тому що ну, жодна арка б не виконала всі ці випробування прям ідеально, що десять з десяти. Ну, такого не може бути, тому що дійсно це жорсткі тести. Diamondback, думаю, справився б трошки гірше, тому що є відео, як він справляється гірше, це факт.
Ну і єдине, що хотілося далі сказати, це висновки з приводу того, що б я собі купував. От у мене була ер еф п'ятнадцять, є досвід роботи з Diamondback, з Andro Army, з Daniel Defense. Ми бачимо постійно хлопців, які приходять до нас на тренування зі зброєю.
Вуду, Ізі, Іві, Іві, Івізіон, да, <laughs> Ізі.
Іві, Іві.
Ізі це нагетси такі в, в супермаркеті. Івізіон, да, тобто багато арок ми вже спробували, потестували, але Andro Army <laughs> ми спробували ще більше, ще глибіше, тому що, ну, дивіться, наскільки вона е, вшатана.
Ну, хоча, я думаю, насправді, якщо її помити зараз і закрити очі на певні царапки, які пов'язані виключно з алюмінієм, тобто не впливають на функціонал, то по великому рахунку вона продовжить працювати не гірше нового Diamondback.
Да. сто відсотків. Навіть після таких випробувань ви можете купити баночку рекойла, фарби чорної, якщо ви не хочете там в інший колір пофарбувати. Або якщо хочете досить міцне покриття, просто в Церакот, є багато сервісів, де можна її пофарбувати, і вам, в принципі, ці царапки. Ну, мені на царапки пофіг, тому що, ну, це робоча машинка, яка стріляє, яка падає, ну, якби по барабану. Якщо ви естет, Церакот за тисячу п'ятсот гривень вам в допомогу. Тому якби я б не сказав би, що це сильно критично.
Ну, і що? І ще ми можемо сказати? Ми можемо дати підказку нашим постійним глядачам. Безпосередньо ютуб каналу «В гостях у Єгеря», нас дивляться військові. Вам постійно, якщо ви пофарбуєте зброю, побратими будуть ставити запитання, як ви будете її здавати.
Ой, це побратими категорії п'ятдесят плюс.
Так, і глядячи на ось цю арку, яка зараз брудна, мені <laughs> спало на думку такий навіть флешбек, глибокий спогад піднявся, як ми здавали калаші. Побратими з нас глузували, нам потрібно було здати калаші, і вони розуміли, що зараз ми будемо їх відмивати. Ми включили армійську смікалку, поїхали в будівельний магазин, купили два матові балончики чорні, жаростійкі, і покрили зверху свої А К С У і здали їх нахуй.
Да, так жаростійкі, класно. Воно витримує, здається, до шестисот градусів по Цельсію.
Так, специфіка в тому, що ніхто нам нічого, коли ми здавали автомати, не сказав.
Да. Я просто фарбував вихлопні труби свого мотоцикла ем те одинадцять саме ось такою жаростійкою фарбою, і вона не злізла, тому воно працює.
Так що ось така підказка, якщо хтось із побратимів буде з вас глузувати, ви можете нічого йому не відповідати, просто знати порядок дій і його притримуватися.
Да.
А якщо ти хочеш також навчитися стріляти, долучайся до тренувального центру «Яструб». Ми відкатали для вас дуже цікаву програму, і ви можете спілкуватися і тренуватися в колі однодумців. Що ж, я думаю, не варто розказувати про те, що на арку ви можете поставити загонник або коліматор. Я думаю, не варто розказувати, що тут хромванадієвий ствол в андро, а в Даймондбекі з чорної сталі. Це дає свої переваги, але, на мою думку, вони вже не впливають на якість користування. Ви просто знаєте, що цей ствол більш корозостійкий.
А це, до речі, дуже класно, тому що в мене є А Р десять, яка має ствол із нержавіючої сталі. І знаєте, бувають такі випадки, коли дійсно туди потрапляє волога, потрап... ну, там, мені впадло десь почистити якийсь день, там. Але я рекомендую вам чистити зброю і не зволікати. То я не так парюсь, тому що, ну, нержавіюча сталь, вона не буде так ушатуватися від нагару, як, звичайно, як Єгер сказав, ствол з чорної сталі.
Тому це класна штука.
Ну і тут є дуже багато таких переваг, на які ви можете звернути увагу. Це і фаска ствола, це і те, як виконані деталі, це і те, як виконані всі допуски, тобто магазини краще працюють, краще працює кнопка скиду магазину. Ну і загалом арка адаптивна до тюнінгу. Я думаю, ви і так це дуже добре знаєте. Що ж, я думаю, набагато краще не слухати, а побачити на власні очі. Підписуйтесь на ютуб канал «Тактичний табір» і обов'язково подивіться тести, наші випробування, тому що, на мою думку, вони найкраще передають суть і відмінність дешевої арки від дорогої.
Да.
Я думаю, що якість матеріалів, навіть у вигляді того, використаний там алюміній сімдесят сімдесят п'ять або шістдесят шістдесят, або там п'ятдесята серія, це відіграє роль. І та коцка, яка спокійно переварюється якісним збройовим алюмінієм сімдесят сімдесят п'ять, вона не переварюється алюмінієм більш дешевої арки. І коли ми тюнінгували калаші, ми постійно з цим стикалися. Згадай мою цівку ось ту довгу, вона сиромятина, ну тобто вона <laughs> просто ламається від падіння, її легко гнути плоскогубцями.
М.
Один раз зігнув, а назад вона не випрямляється.
А коштує нормальних денег.
Ну, як звичайно.
Коштувала там близько трьох тисяч гривень.
Як звичайно.
Да.
Ну, а тут ви просто не зламаєте плоскогубцями цей алюміній, тому що він дуже жорсткий, попри те, що легкий.
Ні, ні, ні. Я ось, ось дивлюся, цю арку кидав із висоти п'ять метрів, і по камням, і тут лише такі, знаєте, начерблені на е, початку цівці, цівки. Тобто, ну, блін, я думав, буде набагато більше в неї демедж від таких випробувань, але вона просто пошкарябалася тут зверху і все. Ну, як би так. Міцна, міцна. Дійсно, це авіаційний алюміній марки сімдесят сімдесят п'ять. Він дійсно дуже міцний і його використовують в збройовій індустрії досить поширено.
Що ж, я сподіваюся, для наших глядачів більше ніж інформативним було це відео. Тому підписуйтесь на ютуб канал «Тактичний табір», ставайте спонсором ютуб каналу «Тактичний табір» в гостях у Єгеря.
І в гостях у Єгеря, і Unfair Advantage, не забувайте підписуватись на закриту спільноту.
Це дуже важливі речі, бо ми будемо вже вас сприймати як друзів і ділитися своїми знижками.
Да.
Саме так, тому що ви прискорюєте вихід нових відео і ви прямо впливаєте на розвиток нашого з вами контенту.
Також слідкуйте за своїм здоров'ям і переходьте на сайт точка ком точка ю а. Там вас очікує досить...
Але його ще нету, этого сайта. Это ти знаєш, що он есть.
Е, нічого, ви, ви все одно записуєтесь в чергу, тому що сайт скоро запуститься і він має досить класний функціонал, який вам буде корисний для того, щоб ви...
Який я ще не зробив.
<laughs> Подожди, дай я прорекламірую до кінця.
<laughs>
<laughs> Який вам точно допоможе підібрати ті добавки, які вам найнеобхідніші для вашого здоров'я.
Ну, знаєш, як працюють наші реклами? Людина вже дивиться, да ти заебал, блядь, за свои рекламы.
<laughs> Наперед, да.
Я все-таки посмотрю, что ты там рекламируешь. И заходит, подписывается на Unfair Advantage и остается там до конца, блядь.
Да.
Вот так.
Ну, мені сказали, якщо я не прорекламую всі сервіси єгеря, то мене не випустять з цього полігону тренувального центру «Яструб», бо просто заблокували виїзд.
Ми раді, що ви продовжуєте слідкувати за нашими медійними спільнотами. Ми раді, що ви прискорюєте вихід нових відео.
Тим часом я готую для вас наступні цікаві теми. Не забудьте переглянути тест-драйв нашої Andro Army, Andro Arki на ютуб-каналі Тактичний табір.
Ан- Андрій Армія.
Там буде дуже багато цікавого і вже є відео, які дозволять вам опанувати стрільбу, буквально сидячи жопою на дивані.
Стрільбу, стрільбу в поролон мебельний. Ну це, на, це наші хейтери знають найкраще, як стріляти сракою в диван.
До нових зустрічей! <laughs>
Бажаємо здоров'я.